Вітаю, мої маленькі розумашки! Малята, розгляньте уважно цю картину. Як гадаєте, куди зазирнуло янголятко? Саме так, у шафу. А як же називається ця велика шафа? Ця велика особлива шафа, де люди зберігають запаси на зиму, називається комора. Комора. Повторіть. Комора. Комора. А як ви гадаєте, що янголятко шукає в коморі? І все, що ви назвали, правильно. А сказати одним словом можна запаси. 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 А де ж зберігають запаси у коморі? Саме так, на поличках. На полички ми ставимо баночки та мішечки. А для чого люди роблять запаси? Правильно, щоб було що їсти взимку. Тож які запаси ви можете побачити на поличках у коморі? Спробуйте дати відповідь, склавши речення за картинками-підказками від свого імені. Наприклад, у коморі я бачу баночку хрустких огірків. Поставте відео на паузу та складіть речення. Моя відповідь така: у коморі я бачу кошик смачних горіхів. А варіанти ваших відповідей надсилайте вихователям в особисті повідомлення. У коморі я бачу баночку солоних помідорів. У коморі я бачу баночку малинового варення. У коморі я бачу баночку ягідного компоту. У коморі я бачу пляшечку яблучного соку. У коморі я бачу мішечок різнокольорової квасолі. У коморі я бачу баночку солодкого меду. У коморі я бачу мішечок сушених грибів. Розумнички! А зараз, малята, ми з вами займемося заготівлею. Будемо поступово заповнювати баночки або мішечки. Наприклад, була одна насінина, потім дві насінини, стало багато насінин.
Був один огірок, потім два огірки, стало багато огірків. Був один горіх, потім два горіхи, стало багато горіхів. Була одна полуниця, потім дві полуниці, стало багато полуниць. Була одна слива, потім дві сливи, стало багато слив. Була одна квасолина, потім дві квасолини, стало багато квасолин. Була одна груша, потім дві груші, стало багато груш. Було одне яблуко, потім два яблука, стало багато яблук. Чудово! А це завдання для допитливої малечі. Загляньте у свою комору, знайдіть улюблений запас та складіть про нього невеличку розповідь за цією схемою. Чекаю на ваші цікаві знахідки в особистих повідомленнях. Успіхів та до нових зустрічей!